У першому нашому фільмі ми розповіли про біорізноманіття Рівненського природного заповідника загалом, в тому числі за сезонами року. Цей фільм присвячений різноманіттю тваринного світу. Ліси займають більшість території Рівненського природного заповідника. У них знаходиться найбільше видове різноманіття тварин, особливо на узліссях, галявинах та розріджених ділянках лісів. У заповіднику зростають великі площі багна болотного. Під час його цвітіння на ньому можна бачити велику кількість різноманітних комах. Зокрема, тут трапляються перлівець єфросина, головчак палемон, бронзівка золотиста, п'ядун списоносий малий та інші. Поряд оселяється сорокопут терновий. Зараз він турбується, бо має тут гніздо. Цей птах живиться переважно комахами і, зокрема, бабками. На добре прогрітих місцях можна побачити тонкочеревців криваво-червоного і чорного. На післялісових луках, в тому числі і заболочених, серед трав'янистих рослин можна спостерігати підстрібника перлового або лаудіку, а також конусоголова довгокрилого. На галявинах у добре прогрітих місцях трапляються ящерка прудка і вуж звичайний. Лише зрідка вдень можна побачити нічного комахоїдного ссавця, їжака білочеревого. На землі шукає поживу одуд. В період міграцій інколи трапляються мішані зграї звичайного для заповідника гніздового птаха, зяблика та рідкісного пролітного в'юрка, які годуються на землі. Тут велика різноманітність комах, серед яких частіше трапляються строкатка щавлева, синявець ікар, дукачик бурий, синявець аргус. Дещо рідше трапляється метелик, головчак морфей або різнокрилець. У заповіднику зареєстровано понад десять видів джмелів. Промені ранішнього сонця в прибережних лісах озера Сомине, що в Карасинському лісництві, виглядають по-особливому. Березові ліси та їх ділянки у Рівненському заповіднику є місцем оселення деяких видів дятлів. Дятел білоспинний – рідкісний птах, занесений до Червоної книги України, а дятел малий тут частіше трапляється. Набагато важче побачити найбільшого дятла України – жовну чорну, та ще й під час токування. Сонцевичок змінний або решітківець зверху і зі споду крил має, як і всі метелики, неоднакове характерне забарвлення, за що й отримав свою назву. Білан капустяний і цитринець – звичайні у заповіднику метелики. На добре прогрітих галявинах трапляються восковик звичайний і дукачик фіалковий, головчак жилкуватий. Восковик звичайний харчується специфічно, занурюючи голову в пелюстки квіток. Сонцевик павиче око зверху крил має різнобарвні кольори, а знизу майже однотонно чорне забарвлення. Поряд інший сонцевик будяковий. Сколія степова – рідкісна комаха, яка поширена переважно у посушливих регіонах. На добре прогрітих місцях відбуваються парування метеликів, зокрема рябців аталія. На території північного лісництва заповідника Дифазіаструм зейлера зростає лише в одному місці. Ця рідкісна рослина занесена до Червоної книги України. Гусениця коконопряда малинового в пошуку місця для заляльковування. Серед розріджених ділянок лісів та по узліссях оселяється мухоловка сіра. У прихованих місцях будує гніздо і виводить пташенят. Неподалік гніздо зяблика з пуховими пташенятами, а трохи далі турбується вже самиця горихвістки звичайної, адже в неї в гнізді кладка яєць. Нечасто можна бачити у заповіднику перлівця дафна, а також дукачика непарного, який охороняється Бернською конвенцією. У деяких місцях заповідника можна побачити білку звичайну.
Типовим птахом хвойних лісів є синиця чорна. Дятел звичайний, крім видовбування комах з-під кори дерев, живиться насінням шишок сосни звичайної. Підкоришник звичайний також надає перевагу сосновим лісам. А от повзик в більшості випадків листяним та мішаним лісам або їх ділянкам. Дукачик грянець у всій своїй красі. Осадець егерія. Синявця крушинового часто можна побачити на землі, а синявець торфовищний – рідкісний вид, занесений до Червоної книги України, заселяє болота, але ночує на деревах поблизу них. Сатир семела має маскувальне забарвлення, і здалеку його можна не побачити. Серед піщаних гряд зростають рідкісні види рослин, занесені до Червоної книги України, астрагал піщаний і козельці українські. Серед лишайників зростає рідкісна рослина, що охороняється Бернською конвенцією – юринея волошкоподібна. У таких місцях інколи можна побачити білюха ріпакового. Піщані гряди, утворені еоловими пісками, повільно заростають розрідженими травостоєм та деревостанами. На піщаних ґрунтах трапляються сонцевик кропив'яний, синявець ікар. Інколи можна побачити і гусеницю шовкопряда непарного та сонечко семикрапкове. Триває мурашине переселення. Окремі мурашки переносять яйця, їх супроводжує мурашина охорона. Одна з мурашок вилізла на голову вужа, демонструючи безстрашність. Достиглі плоди ожини чарують своєю красою. Серед їх заростей часто влаштовують свої тенета різні види павуків. Один з найбільш поширених у заповіднику – павук-хрестовик. Плиски жовтоголова та біла часто використовують мікропідвищення для огляду території та виявлення комах, на яких вони полюють. Щербатка це біле отримала свою назву за нерівні краї крил. Одні з найбільш звичайних і поширених у заповіднику метеликів – прочанок памфіл і очняк волове око. Яскраво червоні ягоди брусниці чітко виділяються серед трав'яно-чагарникової рослинності в лісі. Типові лісові види птахів – вільшанка, дрімлюга та вівчарик-ковалик поширені у всіх лісництвах заповідника. Цвіте верес.
Куниця лісова вийшла на полювання. Також поширені у лісах метелики, прочанок арканія, очняк квітковий, хвостюшок підзелень. Рідше трапляється мінливець малий. У Білоозерському лісництві заповідника добрі умови для життєдіяльності кабанів диких. Серед боліт на острівних лісах північного лісництва зрідка трапляється підорлик великий, рідкісний птах, занесений до Червоної книги України. У подібних місцях поширений дятел трипалий, який нещодавно розселився по північній частині українського Полісся і, зокрема, у межах Рівненського природного заповідника. Цей рідкісний дятел, що занесений до Червоної книги України, оселяється переважно серед сухостійних ділянок лісів. Верхове болото Сира Погоня у межах Більського і Грабунського лісництв заповідника – одне з найбільших боліт такого типу в Україні. Тут знаходиться і найбільша концентрація в Україні на гніздуванні коловодника болотяного і найбільші площі зростання шейхцерії болотної, занесеної до Червоної книги України. Тут також гніздиться окремими парами кульон великий, занесений до Червоної книги України. Серед боліт є окремі мікроозерця. На болоті будують гніздо оси паперові. На фоні болотної рослинності чітко виділяються дрібні квітки журавлини. Під осінь набирають червоного кольору її плоди. На межі болота та заболоченого лісу гніздо влаштував щеврик лучний. Тут, серед боліт та острівних лісів серед них, оселяється та полює на плазунів рідкісний птах, занесений до Червоної книги України – змієїд. Ось він із черговою здобиччю, вужем звичайним, якого спритно поїдає навіть у польоті.
Поблизу водойм оселяється норка американська, яка є не місцевим видом і, будучи трохи більшою за розміром та сильнішою, витіснила місцевий вид – норку європейську. На водоймах між північним і старосільським лісництвами в останні роки все частіше з'являються баклани великі. Озера Сомине і Біле у погожий сонячний день чарують своєю красою. На узбережжі на стеблині трави відпочиває бабка плоска. Серед риб в озерах найчастіше можна бачити верховодок, пліток та окунів. У дві тисячі десятому році в озері Сомине вперше на території заповідника була виявлена риба – щипівка звичайна. Вона веде донний спосіб життя, харчуючись серед донної рослинності та відмерлих їх частинок. В іншому місці, в одній з водойм, на межі старосільського лісництва дві тисячі десятого року вперше для території заповідника знайдена рідкісна комахоїдна рослина, занесена до Червоної книги України – альдрованда пухирчаста. Поряд з нею господар поверхні водойм водомір болотяний і повноправні господарі усіх типів водойм – риби. Скопа тут буває лише під час міграцій, вишукуючи здобич, рибу, якою вона переважно харчується. Закінчується подорож Рівненським природним заповідником, але вона матиме продовження. Ще багато невідомого приховують у собі несходжені дослідниками місця. І у наступних фільмах ви дізнаєтеся про нові знахідки, а можливо і про нові таємниці природи цього куточка Полісся. Любіть та оберігайте природу як себе, бо кожен з нас є її часточкою. Пам'ятайте, що відношення до природи кожної людини позначається на її долі та житті.